Урок української мови, урок 15, сторінка 17, частина 6.2. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку. Зв'язок прикметника з іменником, спільнокореневі слова, ненаголошені голосні, Всеволод Нестайко, найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з частиною мови прикметник і навчимося визначати рід, число і відмінок прикметника разом з частиною мови іменником. Будемо вчитися добирати спільнокореневі слова, а також попрацюємо над ненаголошеними голосними «е» та «и» в корені слова. На уроці читання продовжимо знайомство з казкою Всеволода Нестайка «Найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя». Отже, налаштуємося на урок з афірмаціями.
Я уважно слухаю пояснення вчителя. Я обов'язково перепитую вчителя, коли це потрібно.
Продовжимо працювати разом за сторінками зошита. Пригадаймо куплет пісеньки про прикметник та розберемо його зміст. І так, пісня про прикметник.
Ознаки всіх предметів, смак, розмір, кольори. Зібрати у родину прикметники змогли. Усім про все розкажуть. Який, яка, яке? І чий, чия, чиє то, спитай лиш про таке. З іменником у парі прикметник зазвичай. Він рід, число й відмінок у друга позича. Без нього уявити не сила нам предмет. Для описів прикметник значний авторитет. Для описів прикметник значний авторитет.
І так пригадаємо разом, що прикметник – це самостійна частина мови, яка означає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. За пісенькою ви дуже уважно співали і слухали, що з іменником у парі прикметник зазвичай він рід, число й відмінок у друга позича. Як це позича, рід, число і відмінок? Розберемося разом. І так, погляньте, перед вами два чудових гноми. Одного звати іменник, а другого прикметник. Що у цих гномів однакове? Зелені капелюшки, коричневі чобітки і, звичайно, коричневий поясочок.
Гномики, іменник і прикметник мають ще спільні ознаки – рід, число і відмінок. Що ж це за такі ознаки? Це означає, що іменник стоїть у певному роді, числі і відмінку, а прикметник, з яким він пов'язаний, має той же самий рід, число і відмінок. Потренуємося за нашим зошитом, мовним тренажером, частина 6, працювати. Сторінка 12. Змінюємо прикметник разом з іменником. Називний що? Тонк лід, тонкий лід. Зразу з'ясовуємо, що лід – це іменник чоловічого роду, а тонкий – прикметник якого роду? Відповідно, чоловічого. Якщо іменник чоловічого, то і прикметник чоловічого. В якому числі стоїть лід? Лід він один, тобто це однина, відповідно і тонкий – це також однина. Ну, як з'ясувалось, якщо рід одне, число одне, то і відмінок буде також однаковий на рядочку називного. Продовжимо далі. Родовий нема чого, тонкого льоду. Давальний дамо чому? Тонкому льоду. Знахідний знайти що? Тонкий лід. Орудний орудувати чим? Тонким льодом. Місцевий на чому? На тонкім або тонкому льоду. Вправа друга. Провідміняємо прикметник з іменником за зразком попередньої вправи. Називний що? Біл полотно. Полотно воно моє – це іменник середнього роду однини. Значить, і біле буде однина, середній рід, відмінок називний. Родовий нема чого, білого полотна. Дати чому давальний білому полотну. Знахідний знайти що? Біле полотно. Орудний орудувати чим? Білим полотном. Місцевий на чому? На білім або білому полотні. Працюючи за цими двома вправами, ми з вами тренуємося відміняти іменником разом з прикметником. Попрацюємо у нашому зошиті. Завдання четверте. Додай закінчення прикметник, з'ясуй рід, відмінок за іменником. Зимов день.
День – це чоловічий рід, називний відмінок, день зимовий, закінчення «ий». Зимова ніч. Ніч вона, ніч яка зимова. Вони мають спільну ознаку жіночий рід, питання що, називний відмінок. Сонце яке? Сонце зимове. Зимове сонце – це середній рід, що називний відмінок. У зимовому сні. Сні – початкова форма сон. Сонце – чоловічий рід, тому що він мій. Питання у чому? У зимовому – це місцевий відмінок. У зимову казку. Казку від іменника казка. Казка вона моя – це жіночий рід. У яку? У зимову. Це знахідний відмінок. На зимовому холоді. Холоді від холод, чоловічий рід, він, мій. На якому? Питання місцевого відмінка. Працюючи над цими вправами, ми повинні запам'ятати, що прикметники змінюються за родами, числами і відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Питання ставимо від іменника до прикметника. Повторимо ще раз пораду мудрої сови.
Прикметники змінюються за родами, числами й відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Питання ставимо від іменника до прикметника.
Перегорнемо сторінку і попрацюємо далі. Прочитаймо завдання восьме, пригадавши пропущене. Корінь – це головна значуща частина слова, яке містить спільне значення всіх споріднених слів. Повторимо ще раз.
Корінь – головна, значуща частина слова, яка містить спільне значення всіх споріднених слів.
Повторіть самостійно.
Завдання 8, перша зірочка. Прочитай рядок, обведи зайве слово. Буря, буремний, збурювати, буряк. Зайвим буде слово буряк, тому що вона має інше лексичне значення. Буря – <clears throat> це явище природи, а буряк – це овощ. Інші слова мають спільний корінь, також бур. Завдання 8, друга зірочка. Добери до іменників спільнокореневі прикметники. На ський. Підкресли знак м'якшення. Гори – це іменник, який гірський, село, який сільський, Суми, який сумський, місто, в якому ми живемо, Кривий Ріг, який криворізький. Запишемо ці іменники красиво каліграфічно. Перше слово з великої, далі через кому. Гірський, сільський, сумський, криворізький. Не забудьте підкреслити знак м'якшення. Зверніть увагу, що гори – це був іменник, що мав корінь гор, а у слові гірський буде корінь гір. Відбулося чергування, заміна літер у корені. Село Е був у корені, у сільський змінилася буква І. Прочитаємо разом завдання 9. Пригадаємо алгоритм. Якщо голосний звук наголошений, то який звук чуємо, таку й букву й пишемо. Наприклад, лис, ліс. Друге, якщо голосний звук не наголошений, потрібно змінити слово або дібрати спільнокореневе так, щоб він став наголошений. Наприклад, весна, весна. Якщо це неможливо, необхідно перевірити слово за словником і запам'ятати, як його пишуть. Таке слово називають словникове, наприклад, зозуля. Попрацюємо із мовним тренажером. Сторінка 9, вправа 1. Ненаголошені голосні е та и. Постав наголос, добери перевірне слово за допомогою питань хто що, що зробив або як. Вишневий, бо вишня. Ми повинні писати букву И. Вишня під наголосом. Ледачий – ледар. Е загубилося. Звикати – звичка. Ненаголошений И. Глибокий – глиб.
Кривий – криво, рибалка – риба, пекти – пекар, грибок – гриб, тихенький – тихо. Літери, які записані червоним кольором, повинні бути у словах, що над ними. Ми мали слова з ненаголошеними голосними. Дібравши перевірне слово, ми дізналися, яку букву потрібно писати. Дібрали спільнокореневі слова або змінили слово так, щоб ненаголошений звук став наголошений. Візьміть участь у перегонах. Поставте відео на паузу, запишіть пропущені літери. Перевіримо. Герої Е, пироги И, ясени Е, ведмеді Е, диктант И, сигнал И. Зима И, весна Е, село Е, листок И, свиня И, письмо И. Третій стовпчик міський, все правильно, одеський, буква м'який знак загубилася між С і К, київський правильно, козацький м'який знак між С і К, запорізький м'який знак між З і К, луцький правильно. Завдання 2. Познач рядок лише спільнокореневих слів. Правильний варіант під буквою А. Праця, працювати, працівник. Вода, підводний, водій, не підходить водій, адже це професія, вода – це рідина. Ласкавий, ласувати, ластівка. Ластівка не підходить, тому що це птах, ласкавий – це відношення між людьми. Завдання 3. Познач речення, у якому зв'язок між іменником і прикметником показано правильно. Тобто питання ми повинні стати від іменників. Кидає які, солоні які. Ні, ми повинні ставити питання бризки які. А не підходить. Б. Чиста що вода. Питання ставиться від іменника. Вода яка. Стрілочка має бути в іншому напрямку. Чиї? Мамині квіти. Правильно, квіти чиї? Мамині. Стрілочка йде від слова, якого ми ставимо запитання. Правильний варіант під буквою В. Четверте. Добери прикметника до слова друзі. Прикметники слова ознаки. Друзі які? Вірні, добрі, справедливі. Завдання п'яте. Познач правильну кількість букв і звуків у слові пам'ять. У слові пам'ять 6 букв і 6 звуків. Хоча буква Я стоїть після апострофа і позначає два звуки, але м'який знак – це буква, яка позначає лише м'якість попереднього приголосного. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами встановлювали зв'язок між прикметником і іменником, добирали спільнокореневі слова, працювали над ненаголошеними голосними е та и в корені слова.